Українська армія і далі тисне на загони бойовиків, що чинять тепер просто шалений опір на оточених територіях Донеччини та Луганщини. До вжитку в офіційних зведеннях із передової дедалі частіше застосовують термін «тактичні бої». За останню добу від бойовиків українським регулярним підрозділам вдалося звільнити селище Гірське в Луганській області. Взяли місто, стверджують, без втрат.
Місто Гірське на Луганщині під контролем української армії. Це найближчий рубіж до Первомайська і далі до Стаханова, де міститься одне з великих угруповань терористів. Зараз Нацгвардія обладнує блокпости.
Боевое настроение какое еще может?
Загалом за минулу добу сили антитерористичної операції 20 разів вступали у вогневі контакти з бойовиками. Бої точилися на околицях Донецька, Горлівки та Луганська. Ці три міста – головні форпости терористів на Сході. Болюча точка наших військових – українсько-російський кордон. Щодня там сутички з диверсантами. Прикордонники обстрілюють росіяни зі своєї території. Сьогодні вночі найманці напали на прикордонний загін поблизу населеного пункту Побєда в Донецькій області.
Наші прикордонники дали нападникам гідну відсіч, і бойовики вимушені були відступити в бік кордону.
Неподалік прикордонного пункту Успенка озброєна диверсантно-розвідувальна група атакувала прикордонників. Вчасно встиг під'їхати резерв на БТРі, і напад було відбито. Але є й такі ділянки кордону, де росіяни та терористи почуваються господарями. Їхні бойові підрозділи щодня бачать у пункті пропуску Гукове представники місії ОБСЄ.
Протягом тижня місія зафіксувала безліч груп молодих людей в одязі військового зразка, які перетинають кордон в обох напрямках. Спостерігачі також побачили, як кілька разів машини швидкої допомоги евакуювали поранених прихильників так званої ДНР.
Необстріляні найманці і далі йдуть через кордон, але ті з терористів, хто вже зустрічався з українською армією та добровольчими батальйонами, починають шкодувати про те, що взяли до рук зброю. Під Горлівкою в полон здалися 46 кавказців, за попередніми даними всі чеченці. Переконали їх здатися українські десантники. Костянтин Павло, Ігор Сірий, СПЕЦКОР 2+2.